Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми дивимося, як буде виглядати iPhone 17 Air, 17 Pro та 17 Pro Max. Ну, погнали. Ціна в Ябко на такий iPhone 17 Pro Max на 2 терабайти коштує 109, 110 тисяч гривень, по знижці 119 тисяч. На 1 терабайт коштує 90 тисяч гривень, на 512 гігабайт коштує 80 тисяч гривень і на 256 коштує 70 тисяч. Ось так виглядає на 256 гігабайтів. Я б купив би собі, але немає можливості. Так, далі дивимося. Так, це iPhone 17 Pro Max. Далі, так, iPhone 17 Pro. Ось так буде виглядати iPhone 17. Бачите, ой, це 17 Pro Max. Так, ось так буде виглядати iPhone 17 Pro. Бачите, на терабайт коштує 84 тисячі гривень, на 256 гігабайт коштує 64 тисячі гривень по знижці. От, це 17 Pro iPhone. Далі дивимося базову модель iPhone 17. iPhone 17 Air. Скільки ж коштує iPhone 17 Air? Ого, так, в розетці вже ціну виставили, бачите. От iPhone буде. iPhone, нагадую, що моделі iPhone 17 Air, 17 Pro та 17 Pro Max в Україні вже з 26 вересня будуть продаватися. Так, процесор A19 Pro, але я дивився, що ну, він не сильно, ну, він за A18 Pro він трохи потужніший, але не сильно.
От, на 256 гігабайтів коштує 58 500 гривень по знижці, на 512 коштує 68 500 і на терабайт коштує 78 499. Це по знижці коштує iPhone 17, iPhone 17 Air. Ви тільки подивіться, яка його товщина, бачите? Так, перевага є 7. Простота, просто та швидко, бачите? Макси, але, друзі, говорю відразу, що до цього айфону потрібно буде відразу купляти MagSafe, тому що, дивіться, тому що тут буде дуже маленький. Знаєте, що Apple хоче настільки сильно зробити найтонкіший iPhone в світі, що вона готова хоч зовсім прибрати акумулятор в айфона, якби він був найтонкіший в світі. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, якими будуть айфони 17 Air, 17 Pro та 17 Pro Max.